То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч волонтер. Навіщо роли і ніц?
Просили допомоги хлопці, які зверталися раніше до нас за сітками, то ми, ну, були, якщо вільні кошти, то ми завжди допомагали. Це був генератор для сорок четвертої артилерійської бригади, це був для нашої десятої гірсько-штурмової, це акумулятор. От нещодавно для прикордонників ми купили сварочний апарат напівавтомат. Ну, там якісь набори ключів, те, що вони просять, знаєте, там треба сітка, до сітки, там в них до машини треба якісь ще ключі. Якщо є вільні кошти, якщо люди нам допомагають і нам вистачає і на сітки, і ще на щось, то ми, звичайно, допомагаємо.